Мої щирі вітання на каналі I C T V два. За сьогоднішньою погодою прогнозували погоду на літо. Якщо холодна, ясна погода, літо буде засушливим. Похмура і сніжна на рясний урожай. А поки що на заході України хмарно з проясненнями. Місцями прояснення різної тривалості. Опадів не передбачається. Температура коливатиметься в межах вісім-десять градусів з мінусом в день, а вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів морозу. На півночі країни без опадів. Небо здебільшого буде вкрите хмарами. Лише місцями можливі короткі прояснення. Температура дев'ять-одинадцять градусів з мінусом в день і шістнадцять-вісімнадцять градусів морозу вночі. На сході України день розпочнеться з прояснень. Однак уже з середини дня небо поступово затягнуть хмари. Ані дощу, ані снігу не буде. Стовпчики термометрів покажуть дев'ять-одинадцять градусів морозу в день, а вночі буде шістнадцять-вісімнадцять градусів морозу. На півдні сьогодні день розпочнеться з хмарної погоди. Опродовж дня хмарність поступово відступати. Опади малоймовірні, за винятком Криму. Там у ранкові години можливий слабкий сніг. Температура чотири-шість градусів морозу в день і вісім-десять градусів морозу вночі. У центрі країни переважно сіро. Сонце лише зрідка намагатиметься пробитися крізь щільну хмарність, але опадів не очікується. На градусниках вісім-десять градусів морозу в день і вночі дванадцять-чотирнадцять градусів також морозу. Ранок у Києві буде безхмарним і майже весь день небо залишатиметься ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари без опадів. Температура коливатиметься в межах сім-дев'ять градусів з мінусом в день, а вночі дванадцять-чотирнадцять градусів мінус. Отже, бережіть себе та плануйте день з урахуванням погоди. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!